Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала українка Лялька Оксана. А з чого видно, що вона українка? Вірно, вона одягнута в вишиванку, в українську спідницю, черевики, на шийці в неї красується червоне намисто. А скажіть, будь ласка, що одягнуто у ляльки на голові? Так, на голові у неї віночок. Він сплетений із квітів різного кольору. І голубого, і жовтого, і рожевого, і помаранчевого. Між квіточок вплетені зелені листочки. Тож пропоную вам сьогодні на занятті з аплікації зробити український віночок. Подивіться, дітки, у мене вже ось є такий віночок, але він прикрашений лише стрічками, а нам треба його прикрасити квітами. Тож давайте вплетемо у наш віночок різнокольорові квіти. Подивіться, я вже підготувала червоні маки, сині волошки, білі ромашки та зелене листячко. Для початку, дітки, викладемо наші квіти на віночку. Почнемо з білої ромашки. Далі піде червоний мак, синя волошка, знову біла ромашка, червоний мак, синя волошка та червоний мак. Між квітами, як і годиться, дітки, ми викладемо зелене листячко. Ось так. Дуже гарний віночок буде, красивий та чарівний. А тепер, діти, переходимо до наклеювання. Почнемо з білої ромашки.
Для свого віночка назбираю квітів, цілий оберемок зі земних дарів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків, теплих кольорів, голубих волошок, польових ромашок та багряних маків, теплих кольорів. Глянь направо, Глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі, це все квіти України, квіти рідної землі. Я плету віночок, золоте колося, і промінчик сонця, небо голубе, і хмаринку ніжну, вітру стоголося, і дощу краплинку, листя молоде, і хмаринку ніжну, вітру стоголося, і дощу краплинку, листя молоде. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, це її земні дари. Глянь направо, глянь наліво, подивися навкруги, це все квіти України, квіти рідної землі.
Подивіться, який гарний український віночок у мене вийшов. Дітки, раніше українські віночки носили всі дівчата. Перший віночок для своєї донечки плела їй матуся, коли їй було три рочки. Віночок, дітки, не тільки прикрашає дівчинку, а й оберігає її. Тому я пропоную усім вам вдома зробити свої віночки, а я чекатиму на ваші роботи. До побачення!